Привіт! Хочемо вам запропонувати такі чоловічі шорти. Вони йдуть стокові, брендові шорти. Дуже попадається багато брендів: Sorbino, Richmond, класної якості, до речі, дуже гарні шви. Собівартість одної такої одиниці буде 230 гривень орієнтовно. Лотик іде вагою 10 кг. Будемо дивитися, які у нас є модельки. Моделька Livergy, це є піджамні шортики. Ось така модель чоловічих шортів 42 розміру. Будемо дивитись далі. Перше, що в нас попадається дуже цікаве, це йдуть шорти Sorbino в гарному розмірі 3XL. Ось така цікава моделька, дивіться. Мені дуже подобається, що тут гарні відтіночки, шви ідеальні. Дуже класна моделька. Наступне це йде у нас така моделька класного бренду Golden. Дивіться, як воно гарно виглядає. Ось така класна моделічка, зараз покажу вам ближче. Угу. Розмір у нас іде елічка. Така сама гарна моделічка, але трошки в менших розмірах. Це у нас іде розмір есочка сірого кольору. Ось така моделька. Дуже цікаво ось тут на ніжці буде виглядати. Розмір емочка. Ось це у нас іде бренд Richmond. Гарного такого крою шорти. Розмір, зараз я б вам сказала. Розмір у нас есочка. Ось така чорна моделька. Біленькі шортики. Ось такого синього кольору моделька, есочка. Тут у нас есочка. Це йдуть трошки більші шорти. Розмір XXL. Такі легенькі, гарні шорти блакитного кольору. Тут у нас такі великі шорти великого розміру 3XL, сіренькі. Ось такі шорти від Sorbino на ремінці. Розмір, бачимо, ось тут гарно видно. Моделька взагалі в дуже гарному кольорі. Такий варіант літніх шортів XXL. І ось такий гарний варіант легких пляжних шортів емочка. Також емочка чорного кольору. XXL. XXL.
Есочка. Такий великий розмір. Як бачимо, є різні розміри. Дуже добре, що є і великі, і маленькі. Тобто ви можете його підібрати на любого свого клієнта. Ось така гарна моделька, типу ляного такого шву. Так, це у нас іде розмір 34 ліверджі. Дуже легенькі. Такі шорти чоловічі 48-го розміру. Такі шорти 50-го. Це вже у нас більше 40, 56-й. Такі шорти від Jack Jones. Зараз я вам скажу розмір. Розмір, напевно, десь буде в нас есочка. Так, есочка. Такі шортики, емочка. Так, це у нас також Ліверджі, есочка. Дуже гарні, бачите, шоу йде гарний. Так, це у нас буде, ой, розмір есочка. Ще одна така моделька таких шортів. Елька. Такі гарні з карманчиком. Так, емочка Крівіт. Повторююся, лотик іде вагою 10 кг. Собівартість одиниці шортів виходить 230 гривень.